Вітаємо всіх глядачів Кременчуцьких новин. Пропонуємо до перегляду останні новини середи. Про завивання сирен по всьому місту, нових мешканців озера у міському саду та консервування до зими водограю, розкажуть мої колеги. 12 мільйонів гривень, які Кабмін виділив влітку із фонду регіонального розвитку, значно допомогли міському бюджету. Кошти використані для добудови дитячого садочку школи у 278-му кварталі, реконструкції колишньої 14-ї школи під ЦНАП та ремонту приміщення у другій міській лікарні під хоспіс. Та маємо у місті ще чимало важливих інфраструктурних об'єктів, які також потребують державної грошової підтримки. І, на щастя, вона є. Завдяки державному фінансуванню, яке для Кременчука вибив народний депутат Юрій Шаповалов, вдалося реалізувати надзвичайно важливі інфраструктурні проекти. Дитячий садок «Школа» з вересня функціонує. Хоспіс днями завершать, а у ЦНАПі розпочата масштабна реконструкція. Маємо іще одну чудову звістку. Завдяки нардепу Юрію Шаповалову Кабмін надав місту додаткове фінансування – 5 мільйонів. Їх також спрямують на соціальні об'єкти.
Сегодня мы уже их распланировали. Первое — это 1,7 миллиона будет направлен на дом детско-юношеского творчества, который, в общем-то, в очень плохом состоянии, да, хотя уже сегодня за деньги местного бюджета там были поменены окна, делался какой-то ремонт, но сегодня будет делаться зрительский зал, он давно требует ремонта, плюс замена канализации. В общем-то, 1,7 миллиона будет выделено туда. Следующие деньги, это 1,2 миллиона, будут выделены на ремонт спортзала 11 лицея. Еще 1,2 миллиона они будут выделены на ремонт операционного блока больницы Приднепровская, это бывшая ЖД-больница. Вот. Ну и остаток денег уже мы распределили по разным нашим объектам, это включая и ремонт системы отопления в территориальном центре в Крюкове. Потом в детскую больницу будет закуплено медицинское оборудование, оборудование будет заменено в пищеблоке и так далее.
Аби держбюджет допоміг місту із фінансуванням, народному депутату довелося пооббивати пороги в Мінфіні та Кабміні. Зусилля не були марними. У перспективі до Кременчука може надійти іще кілька додаткових мільйонів.
Получилось в этом году выбить уже 17 миллионов. Далеко не все мажоритарщики смогли выбить эти деньги. Да, слава богу, нам удалось, потому что много в этом отношении работали, много Протоптали кабинетов Кабмина, вот, есть результаты, мне кажется, это самое важное. Вот. Будем работать, продолжать работать дальше. Вот. Я уверен, что это не последние деньги. Планируется еще дополнительно 3 миллиона, вот, но когда они будут, мы о них поговорим. Дальше будем уже говорить на следующий бюджетный год, 2017, о том, что получится выбить на 2017 год. Работать будем, и я думаю, что обязательно будет результат.
Сьогодні в озеро у міському саду запустили рибу – білий амур, товстолоб та щуку. Рибалити там забороняється, охорона за тим слідкуватиме. Навіщо ж тоді здійснили зариблення водойми? Дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Ще влітку на озері в міському саду можна було побачити рибалок.
Кто здесь ловится?
Карась здесь ловится.
Карась маленький.
Какой поймаете.
Але у вересні риболовлю там заборонили, про що наглядно попереджують відповідні написи. Справа в тому, що озеро буйно вкрилося водними рослинами. Лебеді та качки їдять водорості. Втім, очистити воду це не допоможе. Аби подолати проблему зайвої рослинності у водоймі, міський голова Віталій Малецький вирішив зарибити озеро. Науковці підтверджують, це найліпше рішення.
Мудрый, компетентный подход наших властей городских, чтобы использовали безвредные для окружающей среды методы, то есть биологические методы. От водорослей нельзя избавиться, а вот убрать биомассу, лишнюю биомассу, которая вредит, которая обуславливает процессы заилывания, образования болота, это в наших силах, и мы должны это делать.
Сьогодні у міський сад для зариблення привезли 50 кілограмів товстолоба, 150 кілограмів амура та кілька щук. Риба очистить водний об'єкт від планктону та водоростей.
Амур считается как биологически чистит все. Он на третий год жизни только начинает поедать жесткую растительность. Весной при поднятии температуры воды выше 14 градусов он все начнет это дело делать.
Ці санітари водойми здатні прожити більше 20 років.
Классно, что теперь в это озеро запускают такую большую рыбу.
Як рибу випускали у нову домівку, контролював міський голова Віталій Малецький.
Прибрати водорослі для того, щоб забезпечити чисту воду. Ну і, звичайно, цікаво людям буде спостерігати, як плаває тут риба.
Мер не відмовився від задоволення і самому вкинути щуку у воду.
І для того, щоб сорної риби не було, щука. І щуку кинули у річку.
Навесні міський голова Віталій Малецький планує запустити у озеро ще й коропа. Відповідне доручення отримав керівник комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
У нас є пропозиція запустити сюди декоративну рибу. До речі, вона тут є, її небагато.
А, карп коя.
Да, червоний короп, да, який якби він більш декоративний, гарний, його можна годувати.
Ну, карп коя.
Ну що ж, справу зроблено. Якщо ж собі на хвилину уявити, що мовчазна риба могла би заговорити, то, скоріш за все, на запитання, як ви себе маєте на новому місці, мені би Амур відповів.
Як на мене, це озеро натягує навіть на 5 зірок.
Класно, тут багато місця і поїмо здорово.
Для любителів рибалки наголошуємо, що ловля риби у цій водоймі суворо заборонена. Міський сад цілодобово охороняється, і штраф за вилов риби складає 1450 гривень. Тож ловись рибка велика та мала, але не в озері, у міському саду.
Кременчук готується до зими. Сьогодні в так звану зимову сплячку вступив і водограй у центрі міста. Як саме консервують до зимового періоду світломузичну родзинку Кременчука та які ще роботи наразі проходять у сквері Олега Бабаєва, дізнаєтесь вже за мить у Кременчуцьких новинах.
Тепла ковдра взимку потрібна не лише людям, а й фонтану. З метою збереження світломузичного водограю, що у сквері імені Олега Бабаєва, працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» проводять його консервацію на зимовий період. До кінця минулого тижня містяни ще мали можливість насолоджуватися його красою, а відтепер і аж до весни фонтан буде відпочивати. Працівники комунального підприємства сьогодні встановлюють на ньому каркас, який укриють спеціальним тентом, щоб улюбленець багатьох кременчужан та гостей міста вдало перезимував.
С понедельника демонтировали полностью все оборудование, фонари, ринги, их увезли на хранение. Вчера вымылся фонтан полностью. Сегодня собирается каркас для накрытия фонтана тентом. Для того, чтобы, ну, не перемерзало в середине, там стоит дорогостоящий мрамор, он при морозе, просто чтобы он не отходил, не выпадали швы все. Ну и, соответственно, чтобы не набивался снегом.
А поки комунальники проводять монтаж захисної конструкції, зовсім поруч бригада підрядників оновлює тротуарне покриття. За словами робітників, вже за місяць замість звичайного тротуару тут буде нова плитка найкращої європейської якості.
Снимаем основание, готовим для укладки плитки. Процесс, планируется основание, дальше будет засыпаться щебенкой, бетонироваться основание и будет укладка плитки.
Отже, незважаючи на наближення зими, роботи в сквері імені Олега Бабаєва тривають. І вже наступну весну, яка символізує початок нового життя, містяни зустріють в оновленому та ще більш красивому Кременчуці.
На сонячних батареях працюватиме світлофор по проспекту Лесі Українки в районі спорткомплексу «Спортлайф» на Молодіжному. Сьогодні працівники КП «Міськсвітло» монтували новітнє енергоефективне обладнання. Це перший і поки що єдиний об'єкт, енергетичне живлення якого здійснюється за рахунок сонячної енергії. У разі позитивної динаміки можна буде поступово встановлювати їх і на інших об'єктах.
Устанавливают две солнечные панели, которые будут питать светофорный объект возле Спортлайфа. То есть Будет у нас запитка от солнечных батарей. Он работает уже давно, сам объект, но от солнечной энергии заработает в ближайшие несколько дней. Первый такой проект в городе, впервые ставятся эти панели. Ну, будем смотреть, как она себя покажет.
Зранку у нашому місті серед дня лунали сирени. Одразу заспокоїмо наших глядачів, тривога була навчальна, тренування відбулися. Але що ж робити у випадку справжньої надзвичайної ситуації, знає наш Антон Воробйов.
Чуєте цю сирену? Зараз це лише навчальна тривога. Але чи знають кременчужани, що ж потрібно робити у випадку справжньої загрози? Давайте дізнаємося про це у спеціаліста. Завивання сирени, відоме як сигнал «Увага всім», передається у населеному пункті в разі небезпеки. Сьогодні, як і завжди до цього в Кременчуці, ці звуки лунали лише під час перевірки системи.
Проводилась централізована перевірка системи оповіщення Полтавської області з питань цивільного захисту. Тільки що чули роботу самих електричних сирен, і також після цього повинно згідно інструкції проводитись по центральному радіо інформація про те, що це проходило.
І радіоповідомлення пролунало якраз під час нашої розмови.
Увага, увага! Прослухайте повідомлення Управління з питань надзвичайних ситуацій Полтавської обласної державної адміністрації.
Оголошення такої тривоги можливе лише при виникненні надзвичайної ситуації. Тому, якщо ви чуєте сирену, в першу чергу вмикайте радіо, телевізор та дізнавайтеся інформацію в інтернеті.
Повідомлення повинно містити, що трапилось, коли трапилось, об'єм небезпеки, що населенню діяти у даному випадку.
Якщо тривога не навчальна, ймовірно, це може бути затоплення, аварія на підприємстві, радіоактивне зараження або війна. Найголовніше під час такої тривоги – зберігати спокій. Але не зайвим буде підготувати тривожну валізу в себе вдома заздалегідь.
Рекомендую кожному мешканця міста, щоб була як так називаємо тривожна валіза, в якій є документи, гроші, вода, сухий пайок, для дітей це теплий одяг.
Пам'ятаючи народну мудрість, попереджений означає озброєний, будьте завжди на поготові. І нехай тривожна валіза у вашому домі залишиться незатребуваною.
Осінь буває сонячною, золотою, дощовою, а ще ця прекрасна пора року може бути неабияк креативною. Сьогодні ми розповімо вам, які оригінальні поробки можна зробити, використовуючи дари осені. Подробиці далі у сюжеті.
Беззаперечно, осінь – барвиста пора року. Восени природа вабить своїми золотими та яскравими пейзажами, а сонячна погода дарує гарний настрій і дітям, і дорослим. А ще осінь – найщедріша пора року на природні матеріали. Різнобарвне листя, жолуді, каштани, насіння. З усього цього можна зробити ексклюзивні, незвичайні сувеніри.
Під час прогулянки парком назбираємо потрібних природних матеріалів. Робити оригінальні поробки неабияк подобається дітям, тому до креативу залучаємо і їх. Створити гарну річ допоможе досвідчений викладач творчого гуртка.
Ці сувеніри виконані з того, що нам подарила природа. А саме, ну, я б сказала, це літні подарки і осінні подарунки. Це насіння від сливи або абрикоса, шляпки жолудів або горіхів, гарбузове насіння, соя, квасоля, червона сочевиця, червона кукурудза.
Разом з хлопцями та дівчатами приступаємо до роботи. Вирізаємо з картону коло, потім приклеюємо кольорову тканину та стрічку. Прикрасити такий медальйон можна будь-чим. У даному випадку це жолудь, абрикосові кісточки і квасоля. Готову поробку можна повісити у себе в кімнаті або подарувати комусь як сувенір.
Я подарю его своему двоюродному брату. Я никому не буду дарить. Я его просто повешу на комнату и все. Мне очень понравилась такая поделка.
Із таких медальйонів та шишок можна створити і віночки. Дарами осені можна прикрасити також пляшки або ж зробити незвичайні картини. Фантазіям немає меж. Головне, що спільне креативне заняття створює дружню атмосферу і дарує усім позитивні емоції.
Сьогодні на Кремінь-арені наші юнаки зіграли чергові поєдинки першості ДЮФЛ України. Суперниками кременчужан були однолітки із донецького «Шахтаря», які посідають друге місце у турнірній таблиці розіграшу серед команд Ю-17. Підопічні Антона Диндікова гідно провели двобій, але поступилися із мінімальним рахунком 0-1.
Свій попередній поєдинок команда «Кремінь Ю-17» грала у Харкові проти «Металіста». І завдяки позитивному результату, нічия 2-2, наші земляки поліпшили своє турнірне становище. Вийшли на четверте місце з 11 очками, обійшовши тих самих харків'ян. Голами у виїзному матчі відзначилися у нашій команді Швець та Казіміров. Загалом нашим хлопцям дісталися сильні суперники. Це і донецький «Шахтар», і столичне «Динамо», і харківський «Металіст», і полтавська «Ворскла». Але юні кременчужани добре підготувалися до сезону і перебувають у гарній спортивній формі.
Мы провели лето очень неплохо, то есть мы прошли сборы, мы провели хороший турнир, как бы ребята играли в чемпионате города, поэтому подготовка была хорошая. И сейчас по играм я смотрю, физическое состояние, ну, достаточно неплохое у нас, мы прессингуем два тайма, то есть мы в движении, мы ни в чем не уступаем, поэтому на этом этапе пока я доволен их состоянием.
Сьогодні юнаки кременчуцької команди продемонстрували змістовний футбол, тримали м'яч, створили кілька небезпечних моментів поблизу воріт гостей, надійно захищалися. Але таки припустилися помилки наприкінці матчу, за що й були покарані голом. Нелогічна поразка, але перемагає сильніший. «Шахтар» здобуває чергові 3 очки, а кременчужани готуються до поєдинку у Дніпрі.
В любом случае мы будем стараться, будем играть, будем биться, бороться.
І про погоду. Завтра у місті передбачається хмарна погода. Температура вночі -1, +1, вдень +2, +5 градусів. На цьому завершуємо. Побачимось рівно за добу на телеканалі «Лтава». Команда Кременчуцьких новин бажає вам усіляких гараздів. На все добре.